Президент Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет на 2025 рік. Про це повідомив очільник уряду Денис Шмигаль. За його інформацією, пріоритетом кошторису залишається захист нашої держави. Тому на фінансування сил безпеки і оборони, закупівлю і виробництво зброї, дронів та техніки передбачено 2 трильйони 230 мільярдів гривень. Понад 420 мільярдів гривень виділено на соцзахист, 217 на охорону здоров'я і 199 мільярдів на освіту. Загалом видатки наступного року заплановані на рівні 3,6 трильйонів гривень, а доходи в сумі 2 трильйони і 5 мільярдів гривень. І Вищий антикорупційний суд продовжив арешт керівниці Хмельницької МСЕК, проте знову зменшив розмір застави до 280 мільйонів гривень. Тетяна Крупа під вартою проведе до 26 січня 2025 року, повідомляють у ВАКС. І водночас син підозрюваної вже вніс на рахунок ВАКС 3 мільйони гривень застави з власних коштів. Нагадаю, Тетяну Крупу підозрюють в незаконному збагаченні на мільйони доларів. Під час обшуку в неї вдома і в її родичів знайшли тільки готівкою майже 6 мільйонів доларів США.